Увага! Гаряча пропозиція! Продається двокімнатна квартира на Олександрівському проспекті. Зручний широкий коридор, шафа, велике дзеркало. Санвузол суміжний, оснащений пральною машиною, душовою кабіною. Ще одна шафа. Гостинна кімната велика і має гарну форму. Можете розташувати тут будь-які меблі для вашої зручності. Телевізор залишається в квартирі. Кухня оснащена холодильником, мікрохвильовкою, пічка газова. Квартира розташована на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку. Дах не тече, квартира не кутова. Балкон засклений, всі вікна поміняні металопластикові. Друга кімната має велику гардеробну, кондиціонер, ще одна шафа. Квартира готова до продажу. По всім питанням звертайтеся, з радістю відповімо вам.